Сумного настрою до веселого і назад, сльози, сміх. В оцей стан регі ми зараз зробимо, бо це буде український регі.
Ой, дана, дана. Ой, дана, дана.
Візьми мені пляшку, хай зчіпить зуби і об груди навпіл зламає подих. Я б більше години відвертим був би, сидів би навпроти, городив городи.
Валив би ся римами, на раду гримав би, а периметром кралося щось хижацьке, бо для периметру щось окрім риметра.
Отак би й згадалася діваха з Гжатська Юї.
Ой, дана, дана. Ой, дана, дана. Було нам весело, махали веслами, взаємоневільники галери ліжка, а ще щогодини сушило смішно, бо двічі на дню курили дурню. Гі? Ой, дана, дана. Гі?
Тут я б замовк на ковток плюс видих. Парувала над Бугом зоряна нафта, а які ж мальовничі із вікон види. Ані гуманоїда, ані космонавта, тільки...
Високо-високо, пососки осока, а у тій осоці стриножені коні. Всі, хто бачив, хрестяться за побонні, бо коштовні пута, а у гриві рута.
А в небесну вибоїну йобнулись боїнги, а за ними то в Катманду.
Або а ще все на небі справно, порядно, путно, тільки от заплутався у траві супутник, зачинений геть на усі дверцята, лежить собі крихітна срібляста цятка.
Думає, блимає враження глиною.
Тут би ти довірив вітру літр труту смог, в маківці макітрі терби мак, думок.
А я клявся, божився Шевченком, Стусом, розволік би класиків на цитати, потім упився, як кулька здувся, і сидів би либився, як це встати. І все.
Ой, дана, дана. Ой, дана, дана.
Сутінки стискалися б, як лищата, крізь вікно сфокусоване на спросоння, і вакуум думка вгинала б скроню, з ким би оце літо хоч ще раз почати.
Ти серце не край, всьому прийде край, без баб буде рай.